Панове, спасибі, що стоїте, спасибі, що робите те, що вмієте найкраще, там, де ви зараз знаходитесь, бо те, що ви і те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила, мій співбесідник сьогодні – це Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України і колишній заступник голови Служби безпеки України. Пане Вікторе, рада, що ви знайшли час на спілкування.
Доброго здоров'я всім.
Ми з вами потрапляємо в ситуацію, коли просто зараз, коли ми записуємо цю бесіду, у нас страждає Орел <laughs> від того, що у них там щось відбувається. У них погасло світло. У нас страждає Бердянськ, наш тимчасово окупований, через те, що у них там щось детонує і все ніяк не може зупинитися. Напередодні Сили оборони України допомогли в Будьоновське, виправляйте, якщо я помиляюся з географічною назвою, в Ставропольському краї, погоріти заводу, який займається композитними і ізоляційними матеріалами. Я про всі ці операції на території ворога, а так само на тимчасово окупованих територіях. Як вам виглядає, чому їх стало зараз більше? Бо ми навчилися, ми маємо сміливість, ми маємо іншого характеру супутникові або розвіддані, чи ми маємо технічні можливості, або щось, чого я не знаю і не бачу. Що бачите ви?
Я думаю, що всі фактори, які перераховані, але основний – це бажання і можливість. Можливість, тому що ми вийшли на той рівень, коли ті дрони, які раніше ми штучно виготовляли і перевіряли їхню далекобійність, там можливості потрапляння в точку, вони вийшли на зовсім інший рівень виробництва. Це вже є фактично на конвеєрі, і ми можемо масштабувати ці речі. Ну, я не кажу, що там так, в такій кількості, як це робить Росія з їхніми там геранями, але то, що ми фактично вийшли на рівень десь до 100, до 150 таких от дронів в ніч, не менше запускати, це говорить про дуже багато речей. І про системну роботу. Ми почали працювати системно, ми розуміємо, куди треба бити, ми розуміємо, чому саме туди, як перервати той чи інший ланцюжок, тому що ну, зміст бити по заводу, який знаходиться десь дуже і дуже далеко в глибині Росії, туди можна не дістати. Коли можна знищити один з компонентів, який є, ну, там, чи основним, чи не самим останнім в виробництві тої чи іншої зброї, і таким чином зупинити все виробництво, весь ланцюжок по всій схемі. Тому наші намагаються креативно підходити до тих чи інших питань, і от маємо результат. І результати непогані, тому що ми відчуваємо, що ворогу це не подобається.
А тут до вас велике питання у тому, що ви бачите як фахівець в, ну от, приміром, з огляду на ті підриви інфраструктурні, логістичні, які здійснюють Сили оборони України. Як ви оцінюєте от співвідношення між ефектом шок-удару і довгостроковою тактикою виснаження? Ну і чи виглядає вам так, що завершена успішна диверсія або диверсійний прояв, як правильно тут сказати, це тільки початок багатоступеневої або багатоелементного пазлу, на який націлена Україна щодо Росії?
Ну, ми справді маємо плани на те, що ми колись її все ж таки не просто зупинимо, а ми знищимо цю структуру як таку. Тому деякі речі, які ми робимо, ми робимо з перспективою підриву економічних можливостей взагалі всього монстра. І якщо ми б'ємо по чомусь, то ми там проводимо якісь певні і ще і внутрішні роботи в тому плані, що розповідаємо, хто за що відповідає, чому саме по вас б'ють, а по Москві там, можливо, не б'ють, чому ви потрапили під удар, взагалі, яке відношення маєте до того, що відбувається на фронті і так далі, то це комплексна робота. По-перше, треба здобути інформацію в тому регіоні, треба розуміти, яка там суспільна політична ситуація, ну там політична менше, більше суспільна. Чи є там якісь напруження в не знаю, там з паливом, наприклад, там, чи є напруження з електрикою. Якщо треба допомогти це напруження збільшити, то чому б не спробувати ліквідувати там ще одну чи дві підстанції, які живлять не тільки споживачів, а й так звані військово-промислові комплекси їхні в тих чи інших регіонах. Тому це справді дуже така комплексна робота.
Ви знаєте, дуже часто експерти пояснюють, що ми занадто оптимістичні, ну, зокрема, ми журналісти, і я, зокрема, що я занадто оптимістична щодо своїх підрахунків, що, мовляв, коли 46% логістики саме нафтогазопереробної буде знищено або пошкоджено, не працюватиме, будуть відчувати нестачу пального на фронтах. Ну, те, що так лінійно порахувати неможливо, і тут можна вирахувати, ну, можливо, психологічний ефект. А от ви, як фахівець, ви бачите психологічний ефект саме таких подібних операцій, це раз. І чи є прогноз, ну окей, хтось там з росіянців може бути невдоволений, бо настрій протестний там на нулі чи нижче?
Ні, ну тут настрій насправді не на нулі, але він дуже низький.
І сподіватися на якісь заворушення, не знаю, там, ну дуже, дуже, дуже така скептично я відношуся до того так само. Не вірю я в якісь там бунти. Бунт може бути, не знаю, от в Росії колись бунти були, то їх рахували там винні, хлібні, там ще якісь там. Це от як коли вже все, край прийшов, да, і вони вже всі стали перед стінкою, і тоді вони деколи не зупиняються. Тобто у них зовсім інший підхід, зовсім інший менталітет. Тут стоїть питання не стільки про населення, стільки про так звану еліту їхню, ті, що заробляють гроші, ті, що розуміють, що коли нема заробітку і нема сенсу вкладатися, то треба щось міняти. От на це більше розраховані ті удари, тому що в переважній більшості це все ж таки приватні речі, по яким б'ють наші. І відновлювати треба за приватні гроші або за гроші тих людей, які там працюють. Тому сподіватися, що навколо того всього <clears throat> зіграє якась там кров і вийдуть всі на вулиці, це більше стосується не стільки таких от стабільних, ну, стабільних в тому плані, що там нічого не відбувається регіонів. Більше це може стосуватися національних регіонів, де національні інтереси все ж таки в певній мірі, національні релігійні інтереси в певній мірі більш превалюють над загальнодержавними їхніми інтересами. І ми це бачили, наприклад, на початку війни, коли в Дагестані почалась масова мобілізація, і тоді населення там почало обурюватися, і Кремль змушений був піти на поп'яту і припинити там, ну, якщо не повністю мобілізацію, то, по крайній мірі, і там яскраві елементи. Тому я думаю, що якщо і щось буде, то можливо в якихось регіонах, національних саме, не більше. А глибинна Росія, як її називають, це така територія, де там бий, не бий, відключає світло, для них це головне, щоб горілка була. От якщо горілка пропаде, там колись наші вдарили по спиртзаводу, але вдарили не тому, що там спиртзавод, а тому що він виробляє елементи для виготовлення ракетного палива. Але наші не зрозуміли, кажуть, о, це ви справді б'єте по стратегічних підприємствах Росії, тому що якщо їх вибити з колії і вони не будуть мати горілку, то там справді почнеться бунт.
Слухайте, ну давайте проговоримо про російські тенденції. Ви говорите, що еліта російська напряглась. Так воно не виглядає, принаймні з якщо подивитися на картинку, яка долітає до нас. А що для вас от є свідченням того, що російська еліта напряглась? Те, що козака совають туди-сюди і не знають, куди запхати. Те, що Лавров, як придворний даруйте кінь, всю дорогу був вірним служакою, а тепер не вийшов після останньої розмови з американським колегою, ну, власне, відколи не сталося бесіди Трампа з Путіним. Нагадаю, що Лаврова усунули від того, що він очолював делегацію G20 в Йоганнесбургу, і так само він не присутній на тій самій Раді безпеки, коли Білоусов розказав, що готові випробовувати ядерку. Чого вони напрягалися? За якими характеристиками ви бачите, що вони там напружені всі? Чи не всі?
Ну, насправді вони напружені з 22-го року, це однозначно, тому що ми бачили, не бачили, а чули ті плівки, так звані плівки Дерибаска, коли були оприлюднені, що вони там собі на дачі говорили між собою. Тобто вони всі дуже добре, набагато краще, ніж ми там собі уявляємо, розуміють, що відбувається. Вони активно пробували протидіяти там, ну, в умовній башні Кремля. Вони зрозуміло, що це все не піде, вони так відступили в бік і, ну, як кажуть, не закусили вудила, ну, злу пам'ять там десь собі залишили. І один з тих от моментів, який був пов'язаний там з знищенням Пригожина, я думаю, що це були якраз ще показові такі виступи для того, щоб показати тій еліті, що ми можемо альтернативні якісь там напрямки розвитку Росії зупинити в зародишу. Але я все ж таки вірю в те, що, ну, як це відчути, ну, важко сказати. Я думаю, що це може бути відчутно тоді, коли один або два з них відверто приймуть рішення і перейдуть на сторону Заходу. І почнуть там щось казати. Ну, не знаю, в такому рівні, як Абрамович. Тому що він себе з Росією ніколи не асоціював, він там просто ресурси висасував з тої країни. А то він на Заході, і ця посада номінальна, там, губернатор Чукотки, це так всі сміялися з того всього. Але чи він там хоч один-два дні реально провів на робочому місці, це викликає сумніви. Тому я думаю, що коли така ознакова людина перейде на бік Заходу і почне говорити, ну, це буде якраз той момент, коли всі зрозуміють, що прийшов край. Можливо, вони навіть приймуть рішення, що хтось один з них візьме на себе відповідальність і піде за всіх там щось сказати.
Слухайте, ну, у них же є така знакова людина, я маю на увазі у них і у росіян, і у них у європейців, які вірять в хороших росіян. Наприклад, Ходорковський. Ну, він такий самий, як Абрамович, тільки менший і там постраждав сильніше. Чи він не годиться на цю роль?
Я думаю, не годиться, тому що він вже основні свої ресурси використав і використав не на політичну боротьбу, а на те, щоб ЮКОС виграв судові справи. І ЮКОС, в принципі, вийшов на позитивне для них рішення. Я не знаю, чи вони зможуть витягнути ті гроші, що вони там намалювали, там, це там мільярди доларів, десятки мільярдів доларів. Я думаю, що це така. <laughs> Ми ще будемо боротися, коли виграємо суди і почнемо намагатися з Росії щось витягнути, ми ще будемо боротися із тою структурою, хто скорше, що перехопить. Тому я думаю, що це, ну, да, він говорить, да, він пише, але це не той рівень.
Ну так, точно, що в той момент, коли росіяни самі кажуть, що вони є головними постраждалими від режиму Путіна і вимагають від нього репарацій, ну перед українців. У мене велике питання у тому, в який момент мишебратія зникне з їхнього лексикону назавжди. Але хто би, на вашу думку, з тих фігур, які ми знаємо, але не звертаємо на них увагу, міг би бути? До чого я? За моїми персональними спостереженнями, напевно, наймолодший учасник цього хороводу навколо Путіна – це його племінниця Анна Цивільова. А всі решта, даруйте, це старпьори, яким вже, вибачте, на пенсії прогули ставлять. Я не про ейджизм, це виключно ставлення до тих, хто оточує Путіна і хто формує порядок денний. Середній вік, як на мене, я рахувала, ну так от на око, скажімо так, зрозуміло, це 67 років. Ну, про що мова? Молодих немає. Путін боїться молоді. Він не підпускає ніякої лавиці запасних, ніякого резерву. Тобто альтернативи немає. І навіть та спроба зробити одну зі своїх доньок, Катерину, наступницею, воно ж не спрацювало. То хто замість?
Ну, там ще один є претендент, син Патрушева, якого там тянуть на різноманітні посади.
Але ви бачите, його ж засунули зараз.
Та, ну так і Патрушева не чути. Тобто я завжди сміявся, що в Штатах колись був цілий інститут, який називався кремлеведення. Це напрямок псевдонауковий, я би його назвав, який займався в Радянському Союзі тим, що вираховував якісь там засідання з'їздів, паради, і дивився, хто в що одітий, хто стоїть від лідера в яку сторону і через скільки чоловік. І потім робили там глибокомислені такі якісь висновки. Я думаю, що ми будемо здивовані тим, ну, по-перше, практика Росії показує, що якщо Путін зникає, ніхто не бере на себе відповідальність одномоментно відразу. Як правило, з'являється якийсь там, грубо кажучи, триумвірат. Та?
Ну, як після Сталіна там Булганін, Маленков, Хрущов і примкнувши до них Берія. Ну, грубо так десь. Тобто не виключно, що вони там між собою щось там придумають, міждоусобчик якісь там вийдуть, скажуть, що ну, нема діда, а ми тут будемо продовжувати його політику і спробуємо не зіпсувати те, що він вже не робив. І все, і в той момент от серед тих почнеться якась така жорстка боротьба, як пауки в банці. І Росія завжди виходила з того, ну, дивним чином в плані лідера з'явиться, то й з'явиться. Я би на це не ставив. Мене більше турбує, власне, то, щоб вони не спромоглися закріпити оцей статус авторитарної держави навіть після Путіна і не спробували посилити централізацію. Бо тоді можливо, і будуть якісь там повстання в регіонах, а можливо, їм це не вдасться і вона розпадеться, не знаю, там, грубо кажучи, є там різні варіанти, ну, наприклад, за словацьким, да, чехословацьким, коли мирно розійдуться в різні сторони. Ну, але в Росії ж мирно нічого не відбувається, тому, думаю, це буде такий жорстко югославський варіант. І тоді стане питання зовсім інше. Хто буде контролювати ядерну зброю, кнопки, як це взяти все під цей. Це, власне, то, чого і дуже-дуже боїться Захід, чому він, власне, і не йде до кінця в деяких питаннях, щоб раз і назавжди покінчити з цією ідеологією, з цим режимом і взагалі з цією країною.
Слухайте, ну вони вже боялися, вони вже тут розповідали про котлети по-київськи, вони вже тут міркували, що ну, найкраще буде, якщо Україна віддасть. Але це, знаєте, це така тема дуже болюча і дуже тригерна. Немає історія, не можемо історію перетворювати на якбитологію. Проте, як на вашу думку, за вашим прогнозом, за вашими спостереженнями, чого найближчим часом чекати від росіян в контексті ІПСО і інформаційних атак? От ви нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю згадували, що Росія може і буде використовувати ядерну риторику і навіть атаку з метою розгойдування ситуації в Україні. Які саме сценарії або рівні загрози ви реально вважаєте найбільш ймовірними найближчим часом? І на які сигнали має звернути увагу наша розвідка, або звернула вже увагу наша розвідка, я так переформулюю?
Ну, насправді у них надзвичайна ситуація в економіці, надзвичайна. І хто би там не казав, а санкції працюють. От остання новину, яку я сам особисто виставляв, це то, що їхня корпорація перестала, ну там корпорація Байкал, перестала випускати так звані чіпи Байкал по прості ситуації. Кристали, які мали використовуватися в їхньому виробництві, виробляє Тайвань, а він їх просто не дає.
Тобто санкції реально діють. А на ці чіпи Байкал Росія витратила, ну, величезні просто кошти, тому що вона сподівалася, що, отримавши ті чіпи власного виробництва, буде імпортно незалежною і тобто незалежною в плані експортних цих ризиків і ну, зможе використовувати їх в першу чергу в військовій справі. Не вдалося. Вони припинили виробництво. Тобто і так іде по кожній галузі. Як починаєш за щось зачіплятися і розкручувати, то просто жахаєшся, яка ситуація і як вони ще поки що тримаються. А тримаються тільки за рахунок централізації, сили, якихось репресійних моментів і то, що вони фактично приватну власність взяли під контроль держави. Коли заставляють приватні підприємства в свій збиток, причому збиток іде на більше 50% до 100% збитків, виробляти ту чи іншу продукцію, яка необхідна для фронту. І причому не питають, де ти береш гроші, за які там оборотні кошти, ну, оборотні засоби ти кидаєш в це виробництво. Є завдання, ти його маєш виконати. Так економіка не працює, і вона була вже перегріта на початок літа. Всі казали, що Рубікон – це червень місяць, а повний занепад і падіння почнеться буквально з січня місяця, коли вони просто жахнуться, ну, підрахувавши то, як вони закінчили 25-й рік. Тому я думаю, що, власне, ці от економічні проблеми, вони і будуть тим моментом, який вплине на ситуацію в Росії. Не знаю, чи буде потрясіння, чи якісь там результати, але десь так.
Окрім того, що ворог гатить по нашій енергоструктурі і інфраструктурі, вони запустили в пропагандистські шоу програми і різні канали інформацію про потенційні енергетичні протести, які нібито готуються на території України. І ми прекрасно розуміємо, що щойно Росія запускає бодай щось, це означає, що вони таки готують. Як ви бачите перспективу організації Росією бодай чогось на території України, а особливо чогось масового? Протестів, мітингів, акцій або що? Ну, з огляду те, що так, колаборанти залишаються на території України, так, ждуни є, і так от напередодні у Харкові затримали викладача, який передавав ФСБшникам розробки дронів, приміром, українських.
Слухайте, ну, проблема росіян, що вони, навіть при тому, що ми намагалися їм щось там самі пояснити, вони до сих пір не розуміють, що насправді відбувається в Україні, яка наша системна там кнопочка, да, і вони ту кнопочку шукають, ну, просто з пертістю. Не працюють протести ззовні. Ну, не працюють в Україні протести ззовні. Протести можуть бути тільки зсередини, і причому базовані на місцевих реаліях, на місцевих активістах, і причому на активістах, які можуть брати на себе відповідальність. Можна за гроші вивести людей на один день, не більше 100 чоловік. Все, оце максимум, на що вони спроможні. І ніякі гроші, ніякі впливи, ніякі тіктоки на це все не вплине. Тому що не до того. Кожний або займається своєю проблематикою, або люди замкнені на війні. Це раз. А все решта, ну, нехай спробують. У нас були протести, і була спроба протестів в Одесі, але вони дуже як почалися, так швидко і закінчилися, причому самі одесити їх всіх там і поставили на місце. І сказали, кажуть, ну вам не подобається, збирайте речі, їдьте, в Росії це дуже набагато краще. Там все нормально, їдьте туди, там вам розкажуть, як правильно протестувати. Тому я не вірю в протести так само, як я не вірю в те, що хтось там маніпулював і вів всі майдани, які були. Ну, тому що я всередині був всіх тих майданів, починаючи з 90-го року. Ну слухайте, ну не було там маніпуляцій, були спроби впливу, були вкидання якихось грошей там з різних боків. Але от взяти так от цю настрій і натовп і кудись скерувати в тому напрямку, якому ти хочеш, ну це точно неможливо.
Знаєте, ви доволі часто говорите про те, що більшість антиукраїнських настроїв, якщо ми кажемо про закордоння, інспіровані саме російськими спецслужбами. А можете сформулювати от два-три шаблони, моделі, які ви спостерігаєте і фіксуєте в такій діяльності, на що варто звертати увагу? Отут точно російський слід, а тут, можливо, і ні. Як маємо розрізняти це?
Ну, вони, наприклад, намагалися, і їм подекуди це вдається, спровокувати місцеві такі от вибухи проти ТЦК і мобілізації. Це їм вдається, вони активно працюють, вони знаходять якісь факти, вони їх інтерполюють, вони їх масштабують, вони розкидають це за допомогою соцмереж, вони акцентують, ну, там, таку там гіперболу роблять, що там от не просто там десь комусь по голові дали, а побили до полусмерті. Вони там розказують там якісь легенди, вони Якщо є корупція в ТЦК, то вони ту корупцію просто так, не знаю, там розмазують по всій стінці і розказують, ну там все корумповано. І таким чином підпалюють ті чи інші місцеві такі от вибухи, які, от, ну, не знаю, наприклад, останній це, напевно, в Одесі був, да, там, де перевернули бусик і там щось там на 7 кілометрі. Це такі от збурення в них виходять. Але системні поки що ні. Ну, що ще можна згадати? Можна згадати намагання створити паралельну державу. Це є така ідея, що от держава насправді не існує, що там треба все це народовладдя відновлювати з нуля, там спочатку, а давайте ми створимо паралельні структури, а давайте ми вам по селам визначимо людей, яким ми довіряємо, і вони зроблять печатки, і ті печатки будуть дійсні, а всі решта не будуть дійсні. Ну, Служба безпеки вчасно це все зорієнтувалася і так само поставила все на місце, тому що, ну, жодної паралельної держави в нормальній країні, ну, апріорі не може існувати. Хоча деякі люди, які це слухали і розповсюджували, вони все щиро вірили. Ну і ще такі моменти, які вони зараз активно намагаються пробити, це не забувають мовне питання, там, не знаю, культурне питання, і намагаються все ж таки, ну, я за Україну, но не трогайте Пушкіна. А при чому тут там, Булгаков? Ну, в такому плані, та, там. І починається дискусія, яка втягує людей, ну, не потрібно, ну, нам точно зараз не до Пушкіна і Булгакова. Хоча я там розумію їхню ідеологічну підопльоку, але сам факт залишається фактом. І це, наприклад, зараз досить активно пробують розкачати в Одесі. І деякі люди на це повелися і активно там намагаються створити, там, не знаю, там, одеський клуб підпільний, який там починає розказувати, як вони будуть відроджувати Одесу без бандерівців. Ну, десь в такому плані.
Пане Вікторе, я вдячна вам за бесіду і ставимо три крапки. Принагідно запрошую поговорити ще, бо мусимо розуміти всі процеси і всі явища, які у нас відбуваються. Віктор Ягун був нинішнім моїм співбесідником. Панове, вам спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте там, де ви зараз знаходитесь.